Сьогодні я вам показую те, що зробило мене трошки кращим блогером, ніж я була. Вітаю вас, шановні! Сьогодні ми з вами говоримо про Маркос Матеу Местре «Перспектива в кадрі», книга 1. Ця книга про технічну перспективу та візуальну оповідь. Для блогера це також дуже корисно, тому що ви розумієте усі ці лінії, як співпадають ті чи інші форми, як круг або округлі неправильні предмети поєднувати з людською фігурою, по яким лініям. І коли ви це все розумієте саме отакими науковими, математичними, штриховочними методами, ви тоді можете краще поставити кадр і на камері. І фото ви так само можете робити. Тут є у нас горизонтальні площини, вертикальні, нахилені і так далі. Це така як настільна книга. Я рекомендую покласти її біля ліжка, відкривати кожного дня. Я так і робила, тому досить довго її читала. Дивіться, у нас дуже важливо, наприклад, дані про лінію погляду від інтер'єрних дизайнів, як вішати телевізор і тощо, до правильного розміщення предметів у кімнаті, у кадрі, знову таки. Це виправить ваше просторове орієнтування, тому що ви будете не тільки відчувати, чому так, а ще й знати, чому так. Наприклад, перспектива з трьома точками сходження. От хотіла вам показати, да? Тут розказується про те, що, типу, якщо на отаку площину помістити горизонтальний предмет, то його одна із точок буде до глядачів не начебто здаватися ближчою, хоча це не так, наше око буде її так бачити. Чому на широкоформатних фотографіях десь чуть-чуть виставлена вперед ніжка уже буде в 3 рази вище, ніж ваше тіло, буде виглядати дуже непропорціонально. Наприклад, на оцій фотографії, бачите, там, де чемодан, типу, більший за літак. Дуже рекомендую, подивіться, видавництво arthuss. Дякую, що подивилися. Зустрінемося з вами в наступних відео. Читайте!